На Львівщині впродовж п'яти тижнів спостерігається тенденція до збільшення числа хворих на ковід дев'ятнадцять і загалом на групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для прикладу, за останній тиждень на групу ГРЗ захворіло понад шість з половиною тисяч мешканців Львівщини, і це на шістсот п'ятдесят випадків більше, ніж попередній тиждень. Частково ці люди тестуються лабораторно, і людей, які отримали позитивний результат лабораторного дослідження ковід дев'ятнадцять, було тисяча сто проти дев'ятсот шістдесят дев'ять за попередній тиждень. Тобто інтенсивність приросту в середньому в нас зараз така сто-сто п'ятдесят випадків на тиждень більше, ніж попередній. Якщо ж говорити щодо числа госпіталізованих, то за останній тиждень, власне, з ковід дев'ятнадцять було госпіталізовано двісті сорок людей, перед тим двісті п'ятнадцять, перед тим сто шістдесят. І серед, власне, госпіталізованих частка дітей складає близько сорок відсотків, решта це є дорослі, причому це є дорослі, як правило, категорія шістдесят п'ять плюс, люди, які мають низку хронічних захворювань. І за останні три тижні в нас зареєстровано два летальних випадка серед людей категорії шістдесят п'ять плюс, які взагалі не були вакциновані проти ковід дев'ятнадцять і які мали цілу низку супутньої патології. В той же час ми маємо вже верифікацію з вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України, і ми маємо підтвердження, що двадцять чотири зразка з Львівщини – це є різновид омікрона стратус. Відповідно, ми знаємо, що стратус легко передається від людини до людини, але, зрештою, в більшості перебіг захворювання нагадує звичайну застуду, і більшість людей навіть не звертаються по медичну допомогу. Як правило, це є раптовий початок, підняття температури тіла в кого понад тридцять вісім градусів, в когось тридцять сім і п'ять, відчуття ознобу, відчуття болі в м'язах. Частково в людей відмічається осиплість або, як говорять, втрата голосу, але це абсолютно не стовідсоткова ознака. Ну, але все ж таки більшість людей скаржиться на нежить, на виражену загальну слабкість, яка заставляє залишитися в ліжку, що є дуже добре в частині того, що вірус менше передається від людини до людини. Тому зараз, оскільки утворилися організовані колективи, школи, дитячі садочки, люди ходять на роботу, від свідомості людей захворів, залишися дома, не відправляй дитину хвору в садочок, в школу, залежить, чи в нас буде ускладнюватися епідситуація, чи вона стримається на цьому рівні. Якщо ж порівнювати з попереднім роком, то підйом ковід дев'ятнадцять розпочався на три тижні раніше і в даний період часу вже мали спад. Сподіваємося, що ми також Будемо спостерігати зниження числа хворих на ковід дев'ятнадцять, і цьому сприяє те, що вірусологи вже виявляють і метапневмовірус, і аденовірус, тобто далеко не всі хворі на ГРЗ мають, власне, причину ковід дев'ятнадцять. Коронавірус починався, ми пам'ятаємо, був там альфа, бета, дельта, і, як правило, тоді перебіг був важчий, спостерігалося більший відсоток госпіталізованих, в той же час більш масове було захворювання, більша паніка. За цей період часу багато людей перехворіли, все ж таки багато людей провакцинувалися. І різновид омікрона, які різноманітні циркулюють впродовж останніх двох років, вони мають, як правило, легший перебіг, але люди ним частіше інфікуються, мають короткий інкубаційний період від моменту потрапляння збудника до появи клінічних ознак. Проте такої кількості ускладнень, як спостерігалося колись, зараз ми вже не б-, не відмічаємо.